Вітаю! З'явився ще такий нутромір, діапазон 160-250. Бренд UFO, це вже перевірений. Вже декілька років як працюють такими нутрометрами майстри. Політ нормальний. Ось такий він. Індикатор. Тут вже одна вставочка заряджена, тому що проходять вони перевірку всі. Бачимо, комплектація. Також в цьому нутромірі досить якісний піч індикатор. Буду окремо замовляти також. Мають плавний хід. Дуже гарний такий. Відрізняється відразу від дешевих китайських. Вся детальна інформація, як завжди, за номером телефона. Вайбер, Телеграм можна писати в особисті.